Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Елайла. Подивимось сьогодні підказку по вашій ситуації, що вам скажуть вищі сили. А тим часом підписуйтесь на канал, знак енергообміну. Так. І так. Підказка вам по вашій ситуації, що вам скажуть вищі сили. Ну, кажуть, боротися, не здаватися ні в якому разі. Тут ви маєте відстоювати свою точку зору, відстоювати свої інтереси, доказувати свою правоту, не здаватися, боротися. Вищі сили тут вам допомагають, і ви поборете цю ситуацію, поборете. Але в той же час кажуть, навіть якщо немає сил, да, бери точку, щоб відпочити. Можливо, сон, можливо, медитація, можливо, знаєте, перевести сили, обновити захисти. Ну, ви розумієте, про що я, дивлячись, яка тут у вас ситуація. Відпочили і знову в бій, відпочили і знову в бій. Ось тут таке, боротися, доказати, не здаватися. Да, мені показують, тому що тут вас бачать як людину, імператрицю, да, людину, яка заслуговує на цю перемогу, людину, яка, ну тут щось, мені показують, що правда буде за вами. Просто вам треба не здаватися і боротися, навіть якщо у вас щось не виходить, попросіть вищих сил. То, що мені показують, що буде результат. Дивіться, мені показують, що важко, мені показують, що втомились, мені показують, що не хватає вам витримки. Звертайтеся тут, можливо, комусь допоможе мама, мені показують. У когось, можливо, мама ваш ангел-охоронець, у когось, можливо, у вас в роду є жінка, яка дуже любила вас, може, бабуся. Мені показують, у вас ангел-охоронець – це жінка. Зверніться до свого ангела-охоронця за допомогою, да. І вона виведе вас, розумієте, як покаже шлях, підсвітить. Якщо ви самі не можете і не вистачає сил, то що мені показують, що у вас іде тут деяке застрявання, тому що ви не розумієте, як діяти, не знаєте, як діяти, сил не вистачає. Вони кажуть, да, попроси про допомогу звище, і ми прийдемо тобі на допомогу. Розумієте, мені показують, що у вас ангел-охоронець може бути жінка, жінка якась із роду. Може, ви її знали, а може і не знали. Розумієте, про що я? Може, це ваше вище я. І мені показують, вас буквально вивезуть із цієї ситуації саме благосним чином. Головне вам не здаватися, боротися, просити про допомогу, і правда буде за вами. Ось що мені показують. Да, тому що ця ситуація, вона має змінитися. Тут іде деяке натхнення для вас, щоб ви не здавалися. Попросіть про допомогу вищих сил. Дякую вам, підписуйтесь.